Доброго дня. Дякую, що зайшли. Цей відеоканал був створений фактично для того, щоб розповісти людям, що нам треба створити нову державу, яка буде здатна забезпечити економічно всі потреби нашої країни. Всі наші потреби. І головне створити умови, при яких люди захочуть тут жити. Умови, при яких не лише українці повернуться в Україну, але і багато інших підприємців з Заходу захочуть сюди приїхати і робити тут бізнес, будувати тут заводи і все інше. Вам кажеться, що під час війни це неможливо, що у нас куча проблем, але подивіться на Ізраїль, у нього постійна війна, і він якось ці проблеми вирішує. А ми можемо це зробити ще краще, ніж, ніж робить Ізраїль. У нас є можливість дивитися, де найкращий досвід. І цю можливість треба надати самим громадам, бо треба залишити у самої державі функції лише оборони і охорони громадян України, зовнішньої оборони. Тобто функції армії, спецслужби, зовнішніх представництв, які фактично, як на мене, враховуючи сам час і враховуючи те, що Україна в теорії найкращий її крок – це зробити мілітаризовану країну, де головне для держави буде захист громадян, тобто це буде фактично як військова країна, враховуючи, що ми зажаті фактично між непонятно чим, у нас що попереду може бути багато різних проблем, то ми маємо максимально мілітаризуватися. Тобто у нас має бути військово сильна держава, в якій буде окремий податок, і вона не буде залежати від інших цивільних справ. Припустимо, пропонується ввести податок два відсотки від руху грошей плюс п'ять відсотків мита. Тобто на ті два податки, які збираються автоматично, тобто платяться банками, і п'ять відсотків мита так само збираються автоматично, і за ці от гроші держава займається обороною. Тобто вона не займається соціальними програмами і всім іншим. Взагалі це має бути заборонено. Тобто у держави має бути єдина функція – це охорона громадян України. Не має значення, де вони знаходяться, знаходяться ли вони де-небудь за, за кордоном чи ще десь, вони мають охороняти їх права. Щоб було так, щоб, щоб ніхто не захотів тронути громадянина України. Щоб паспорт громадянина України означав, що якщо ви його тронете, то у вас будуть великі проблеми. І дійсно, якщо ми створимо таку державу, яка буде всі зусилля витрачати на оборону, на спецслужби, на все інше, це буде можливо.
Бо дійсно зовнішні представництва будуть на п'ятдесят відсотків, це будуть спецслужбісти, це будуть спеці, які будуть здатні, як говориться, будь-якої країні виконати захист громадян. Тобто, якщо там даже, особливо, якщо це буде якась непонятна країна, то вона взагалі буде шарахатися і не чіпати наших громадян. Або ми самі, якщо вони там щось нароблять, ми і самі їх і накажемо. Або, ну, то есть, це буде вже наша проблема. А ви кажете, а як же інші справи, то есть, то есть школи, там, медицина і так далі. Ну, ці мають займатися самі громади. Кожна громада сама в себе має вирішувати ці, ці проблеми, хоча по факту не мають якісь там, тобто взагалі за податки не мають вести ніякі соціальні програми. Тобто не, не мають. Да, фактично, окей, ви можете там вирішити ці діло, но займатися яким-то бізнесом, будь то ж навчальним бізнесом чи медичним бізнесом, за податки не можуть. Не, не мають, допустим, чиновники, які збирають податки, займатися ще й бізнесом. Тому що якщо ви надаєте чиновникам, які там щось вирішують, займатися бізнесом, то вони зроблять з цього монополію, вони роблять це неефективно, ви отримаєте найгірші послуги фактично. Тобто єдиний спосіб вам отримати найкращі послуги, навіть якщо ви хочете, припустимо, в своїх громадах, які ви створите, де ви будете обирати своє керівництво, все, і ви захочете мати безплатне навчання, ви максимум зможете, припустимо, вирішити це на своїх виборах, платити більші податки, збирати і надавати людям ваучери, тобто дітям ваучери, а вони вже, от, от вартість, допустимо, яка-то певна того ваучера, і вони будуть йти в ту школу, яку, яку вони захочуть. І просто той ваучер буде обмінюватися на, на, на гроші. От і от і все. Якщо треба, там буде доплачуватися. І таким чином, як говориться, буде вирішувати ця проблема конкуренції і бізнесу, і ви отримуєте найкраще навчання. Так то саме можна зробити і в медицині. Якщо ви хочете комусь оплатити медицину, будь ласка, от, як говориться, оплачуйте страховку, а він уже сам обращається, куди йому там треба подати, і де йому там кращі послуги оказати, або краще, ну, ті, ті гроші. Так що, говорю, що все можна зробити. І цей відеоканал іменно про, про це. Що краще створити нормальну державу, де У кожного будуть свої функції, ніж займатися тим, чим ми, ми зараз і далі займаємося. Чому, припустимо, йде річ про те, що не можна чиновникам надавати займатися якимись соціальними програмами? Бо проблема в тому, що справа, розмова взагалі йде про те, що ми маємо в нашій новій країні надати можливість громадянам України бути людьми, тобто користуватися всіми, як говориться, правами людини, будемо так казати. Тому що вправі людина себе захищати, чи ви думаєте, що не вправі? Чому для того, щоб будь-кому із вас себе захистити, йому треба звертатися до держави? Тобто, фактично, держава, яка нібито надає право людям на існування, при тому забороняє людям себе захищати. Каже, що, що от має, ми будемо вас захищати, а от ви самі себе не маєте права, тобто віднімають право вас захищати. Чому держава віднімає право вам вільно займатися бізнесом? Чому вона починає вирішувати, яким бізнесом вам займатися, яким не займатися, припустимо? Чому держава, припустимо, забороняє вам куди-то виїжджати, припустимо, там ще переміщатися? Тобто теж порушення ваших прав людини, фактично. Тобто, чому держава забороняє вам займатися благодійністю, хоче, допустимо, у вас забрати гроші і самою займатися благодійністю? Це теж право людини робити благі справи, бо сама по собі благодійність – це право людини, тобто людина має цим займатися, а не якісь там чиновники мають в когось силоміць віднімати гроші, тобто роблячи ізначально, починаючи типу благодійну справу з пограбунку когось, хто посправді не хоче віддавати зайві гроші, які він, він заробив. Це має бути добровільно. Тому ми маємо свою державу, де все буде добровільно, де у громадян України буде можливість бути людиною і мати всі права людини. І робити з цими правами все, що вона захоче, якщо це не робить шкоди іншим. І все ця розмова, вона фактично про ефективність, про економічну ефективність. Бо коли буде створена така країна, де державою буде лише армія, спецслужби і зовнішнє представництво, а всі інші функції будуть у громадян України в їхніх громадах, то така, це буде більш ефективно, тому що кожна громада, вона залишить себе іменно те, ту кількість чиновників, яка їм потрібна фактично. Тому чиновників буде менше. І витрати на от це от існування будуть набагато менше. Люди не буде потреби платити такі величезні податки. Багато що люди будуть самі робити Самостійно. Благодійність буде безкоштовна, розумієте, не, не придеться там наймати кучу чиновників, які будуть впроваджувати благодійність. При цьому по путі займаючись корупцією і розбазарюючи ці гроші невідомо на що. Це буде безкоштовно. Люди будуть волонтерським чином допомагати іншим людям. Це буде більш ефективно, тому що там люди будуть працювати безкоштовно фактично. Плюс іще одне проблема всього цього, що коли ми, припустимо, надаємо чиновникам можливість займатися соціальними програмами, то відбувається така річ, коли вони, користуючись цим, намагаються на виборах, тобто для виборів, підкуповуючи виборців. В результаті ми їх обираючи, навіть не розуміючи, вони приходять до влади і починають збільшувати податки, тиск на бізнес, збільшують кількість чиновників, які мають виконувати всі ці наші забаганки. Таким чином така держава превращається в те, що ми зараз бачимо, в Україну, яка не здатна була нас захистити від вторгнення зовнішнього. Тому що ми невірно розуміємо, чим має насправді займатися держава. Якщо б держава би ізначально би займалась лише армією, спецслужбою і зовнішнім представництвом, тобто нашим захистом, то такої проблеми просто не було, тому що вона би іменно цим і займалася би. Вона втрачала гроші, всі свої гроші іменно на це. А плюс, розуміючи, що у нас було б, припустимо, вільне владіння зброєю, то всі люди були б озброєні, і це була б теж фактично якась конкуренція між людьми і державою, і тому держава теж мала б бути достатньо сильною, щоб конкурувати з озброєними громадянами, озброєними громадами. Тобто всі були б набагато сильніші, на таку країну би ніколи ніхто не захотів би напасти. От що вам треба зрозуміти. І зараз ще не пізно все це змінити. Бо а коли, коли ще фактично. Тобто всі ми чудово розуміємо, що нам треба щось міняти в цій системі, бо вона не працює так, як нам потрібно. Ми бачимо, що армія в нас не здатна на існування без зовнішньої підтримки, але ми маємо вже розуміти, що не може ця зовнішня підтримка бути вічною, рано чи пізно вона закінчиться, і що ми будемо з вами робити?
Тобто наш єдиний спосіб все це діло вирішити – це зменшити кількість чиновників, зменшити податки, спростити і зняти будь-які заборони на ведення бізнесу, на виробництво зброї, щоб будь-хто мог виробляти будь-яку зброю, дати можливість людям владіти і носити ту зброю, щоб всі були мілітаризовані, щоб у нас всі були сильними. І тоді ми поступово-поступово станемо настільки економічно сильними, що будемо здатні не лише зупиняти ворога, але і кошмарити його настільки, що він рано чи пізно сам фактично уйде з окупованих територій, у них просто віддасть. І якщо ви не вірите, що це можливо, то так чи інакше. Просто представте собі, що Україна збільшила В В П, припустимо, навіть вдвічі, припустимо, зменшила кількість чиновників і ті функції, які виконує держава за гроші, за податки, в п'ять разів, припустимо. Тобто у нас на вісімдесят мінус залишилось п'ять разів менше чиновників в державі, податки зменшились, фактично теж можна зменшити їх в п'ять разів. І таким чином бізнес більше заробляє, більше може вкладати в нове виробництво, люди починають краще жити, і В В П росте як на дрожжах, і ми поступово зробимо неможливість Росії щось, щось нам робити. Росія не може так швидко теж рости, як ми, вона не зможе надати ту свободу, яку можемо ми, тому що вона втратить свою владу. Бо виходить так, що щоб нам зробити економічно сильну країну, нам треба держ... владу держави розділити на всі громади, щоб менше стало чиновників, щоб їх було легше утримати. Так не буде більше, більше монопольної централізованої влади, яка буде впливати на бізнес і життя людей. Тому не буде потреби туди просуватися олігархам, бо вони там нічого не зможуть зробити, не зможуть використати посаду президента, ці депутатів на користь свого бізнесу, бо у цих посад більше не буде функції впливати на бізнес. Їм просто придеться вільно конкурувати між собою і між іншими підприємцями. Тому всі ціни у вас в магазинах зменшаться, і у вас буде набагато більше і менше, більш дешеві товари будуть, і, і послуги. І рано чи пізно ми зможемо стати настільки потужними, що Настане наша перемога. Так чи інакше, ви самі бачите, що люди тікають з цієї країни. І якщо ми хочемо перемогти, ми маємо це зупинити, щоб вони самі захотіли сюди повернутися, щоб тут було нормально жити. Багато хто не хоче жити за кордоном. Вони хочуть повернутися, і все, що їм потрібно, щоб нормальне життя стало тут. І ми можемо зробити життя тут краще, ніж в Європі, навіть краще, ніж в Америці. Це все в наших руках. Ми просто маємо зрозуміти і повірити в себе, що ми здатні все вирішувати, будь-які проблеми, що ми, об'єднавши свої громади, самі в себе вирішимо будь-які проблеми, зможемо розібратися, які нам чиновники потрібні, які нам податки збирати. Ми зможемо знайти собі нормального ж, говориться, начальника поліції, нормального суддю, нормального прокурора. Навіть якщо ми помилимось, через рік ми оберемо інших. Все це дуже швидко вирішиться. Ви навіть самі здивуєтесь, що ви оберете, як говориться, тих же самих суддів, начальників поліції, ви здивуєтесь, що вони стануть зовсім іншими людьми. Вони стануть іншими лише тому, що їм більше не прийдеться підпорядковуватися дядям невідомо звідки. Вони будуть слугувати вам. Більше ніхто над ними, крім вас, стояти не буде. І вони будуть працювати на вас. І все це в ваших руках. Розумієте це? Дякую. <laughs> Заходьте ще.